Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас вийшло дуже круте оновлення. Ми маємо на це подивитися разом, обдивитися, розглянути все, що нам потрібно. Тож подивіться все зі мною, поки ви тут. Так що дивіться зі мною це відео до кінця, бо думаю, воно буде вам дуже цікаво. Заходимо у нашу локацію, нове місто. Так, тут вже два коні є. Багато секретиків нових вийшло. Так, два коні. Мені дуже сподобався цей. Я вже розпакувала подарунок, як ви бачите, такий гарний він. І ось це мій кінь. Давайте ми вийдемо на ранчо. Я думаю, буде серіальчик про цих конів. Вийдемо на ранчо. Прогуляємося. Так, тут у мене такий міні-будиночок. А ця пані — це моя подружка, яка зі мною конів вигулює. З якою ми разом працюємо, і це другий цей її кінь. Цей мій кінь. Я тепер не ходжу до школи, я тепер тут живу. Знаєте, я тут живу, отак. Я собі тут розклала. І ще якщо тут вийде ферма, то я буду тут жити, якийсь будинок може вийти. Я думаю, щось вийде таке селяне, тут можна буде жити, прямо жити. Ні, ну це має бути. Правда. Дивимося, що в нас ще таке. Дивіться, що у нас таке. Багато всього різного, так, чуть-чуть. Давай ми тебе знімемо все. Сюди, сюди. І так, це мій коник. Він дуже, дуже любний. Він любить зі мною їздити. А я люблю кататися, так що я зараз везу. Чекайте, а давайте перевіримо, чи у конів. А, ні. У конів немає емоцій з одягом. Треба просто он так знімаєш і все. Ну і іншому так не можна. Ось це мій капелюшок. Так, шолом я завжди ставлю до коня. Сюди от. Мій коник завжди, коли я з нього злізаю, йде відпочивати. Ось так він відпочиває. А я при той час готую йому їжу. Так, Міра, допоможи мені зготувати їжу. Я візьму для нього ось таке, ось таке і ось таке підкову. І зараз йдемо годувати мого коника. Так, коник після того сідає, і я його годую. Отак.
Дивіться, як я його годую. І він дуже добрий. Мого котика звати Квіточка. Я його так назвала, бо він має таке все з квітами, і я його люблю розчісувати. Дивіться, зараз я вам покажу. Отак виглядає наше місто. Ну, це таке навіть не місто, це якесь село. Таке таке миле, гарне. Ну, це село прям. Я думаю, оновлення тут будуть безкінченні. Тут все таке гарне. Я навіть не знаю, як ви, але мені дуже сподобалося. Ну це прям дуже. Так, дивимося на подарунки. Новий подарунок вийшов ось такий. І песики були. І ось тут. Це я зразу два місце. Ось такий пес. Угу. І ще вийшло багато чого. До речі, це в мене відео. І ще в нас є цей багато крутих штук, і тепер в парк будуть ще коні. Думаю, це поки що найцікавіше. І, до речі, 15 нових очей додалося, 15 нових брів додалося до коня і 15 нових. 5, не 15. 54 нових. Ой, 34 нових брів і плюс одна персонажка. 11 років. Як тут класно, мені це жити, це таке просто віддихаю тут жити. Це всі б захотіли тут жити. Я живу тут в стайні. Тепер без батьків, саменька, з кониками. Я за ними доглядаю тепер тут. Так що буде більше відео он тут, але я думаю, тут така гарна музика, послухайте. Мені так подобається це саме оновлення. Ну, воно мене надихнуло на щось. Тут буде якийсь морквяний вози, тут буде стайня, тут буде ще якась ця. Буде багато всього. Це просто всіх надихає. Тож, якщо ви любите мене, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, всім па-па!